Ми в хаті були. І вогнем як пішло, тако я думала, що це горить воно все. Як вогнем пішло, раз вибух, другий раз, третій раз вибух.
Зі сльозами на очах Зоя Володимирівна показує наслідки ворожого обстрілу. Жінка каже, разом із донькою та онукою були в будинку, коли почули вибухи.
Ну, в 6 часов ракети тут як бахнуло, летіли. І це так побило все. І літня кухня, хлів, воно, бачите, і стеля попадала, там все побито в нас. Ну, хвалити Бога, всі живі.
Подвір'я родини Сокольвак всипане шифером з даху літньої кухні, яку пошкодило найбільше.
Тут стеля, а тут взагалі, дивіться, що робиться, бачите, ось дивіться, все повалилося.
Пошкодило уламками ракети і хату.
Там і тут, ось, бачите, як посікло хату. А он, бачите, лопла хата. Ой.
На цій вулиці у селі Вороновицької громади понівечено близько 10 будинків. Тут вибиті вікна, посічені стіни та паркани. Вщент згоріла автівка на подвір'ї пані Валентини, а біля неї вирва від осколку ракети.
Стало бити, ми злякалися, дуже сильні вибухи були. Це два рази, а третій раз, як вдарило, то дуже в хаті засвітилося все. І ми бігом повдягались, вибігли на двір і побачили, що в нас тут ось горить машина.
У будинку родини Качурівських вибило усі вікна. Дивом скло не поранило ані дорослих, ані 10-річного сина.
Ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось нема ума. До вікна бачимо, летить, горить. Тоді воно бахнуло. Вже назад розвертаюся, воно вже чую, летить стікла і дитина. І я бігом падаю на нього, одіяло і на нього.
Правоохоронці, представники влади та громадських і міжнародних організацій оцінюють наслідки нічної атаки, аби забезпечити жителів необхідними будматеріалами для відновлення.
Адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині: Проліска, Рокада, Червоний Хрест, Право на захист. Попередньо вже зі старостою узгоджено, які ремонтні матеріали їм потрібно, брезент, плівка для того, щоб швидко зараз затягнути вікна, двері.
Загалом наслідки нічної масованої ворожої атаки фіксують на території 11 областей. Головними цілями РФ вчергове стали енергооб'єкти по всій Україні. Без світла досі залишаються сотні тисяч абонентів у різних регіонах. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».